Великий трафік, високі вимоги. Важливо не лише охолодження, а й ефектна подача продукту. І саме для таких цілей у нас є холодильна шафа GoodFood, яка працює на вас та ваш імідж. Корпус – метал у глибокому чорному кольорі, без відбитків, без плям, без компромісів. Металеве обрамлення дверей створює легкий та елегантний дизайн. А синя підсвітка додає шарму для кращої презентації товару. Виглядає стильно і витримує навантаження з легкістю. Подвійне скло не тільки захист, а й вітрина. Чудово зберігає холод всередині камери та захищає товар від ультрафіолетового випромінювання. Завдяки регульованим містким полицям ви можете розташувати до 36 пляшок улюблених напоїв. Керується просто, цифрова панель зрозуміла з першого дотику. І вся ця краса працює з мінімальним споживанням енергії. На нашому сайті ви можете ознайомитися з іншими пропозиціями. Шафа холодильна для напоїв від GoodFood – це коли техніка не тільки прикраса закладу, а й ефективна робота.